Коли світло раптово зникає, хочеться залишатися на зв'язку у теплі та з гарним настроєм. Сьогодні розберемося, які гаджети допомагають пережити блекаут так, щоб він не перетворювався на хаос. Звісно, що почну з зарядних станцій, бо це must have. Моделі з високою номінальною і піковою потужністю легко впораються з живленням багатьох гаджетів та побутових приладів. Якщо потрібно живити домашній офіс, то достатньо компактних варіантів з меншою потужністю. Проте бажано з функцією UPS. Такі моделі при зникненні електроенергії автоматично перемикаються у режим джерела безперебійного живлення за 10 мілісекунд, і все стабільно працює. Важливо, щоб була продумана конфігурація портів для одночасного підключення кількох пристроїв. Щодо акумуляторів, то надійніші літій-залізофосфатні. Вони довговічні, стабільні при низьких температурах і витримують тисячі циклів зарядки. Ще одна важлива функція – швидке заряджання, щоб можна було відновити запас енергії всього за пару годин. Станції дають великий запас енергії, але їхня портативність доволі відносна, тому варто мати ще один формат автономності – компактний павербанк, який виручає в дрібних, але критичних моментах. Універсальний павербанк Baseus із ємністю 20 тисяч мА на годину та двома портами USB-C та USB-A допоможе швидко зарядити смартфон, планшет чи смарт-годинник. Дисплей із рівнем заряду дозволяє чітко контролювати, скільки енергії залишилось. Додатковий плюс цієї моделі – кабель-петля для зарядки, за який легко тримати в руках і носити як маленьку сумочку. Ідеально для активного робочого дня чи прогулянок. Автономне освітлення – ще один must-have. Різні моделі ламп Colorway на будь-який бюджет допоможуть створити затишну атмосферу як для роботи, так і для відпочинку, навіть коли відсутня електроенергія. Ось ця настільна лампа компактна та зручно регулюється. Яскраве та рівномірне світло забезпечують 36 світлодіодів, а завдяки батареї ємністю 1800 мА на годину працює до 5 годин. За допомогою сенсорної кнопки легко управляти яскравістю та температурою освітлення. Ця модель має три рівні кольорної температури. Як щодо гарного настрою під час блекауту? Бо чашка улюбленого чаю чи ароматної кави здатна на справжню магію, може і збадьорити, і зігріти, і допоможе зібратися з думками. З цим впорається термокувшин WMF IMPULSE, адже не потрібно щоразу гріти воду. Технологія ThermaPro забезпечує високу теплоізоляцію, тому він тримає тепло до 8 годин, а холод до 12.
Фішка термокувшина – кришка, що відкривається на 360 градусів. Отже, ніяких пошуків правильної сторони, бо зручно пити з будь-якого боку. Плюс вона має функцію автоматичного закриття, і це гарантує абсолютну герметичність. Можна переносити, ставити в рюкзак чи брати в дорогу без ризику, що щось розіллється. Сучасний дизайн та ергономічність термокувшина відзначені кількома преміями в галузі дизайну. А от щоб приготувати їжу чи закип'ятити воду, навіть тоді, коли тривалий час відсутня електроенергія, знадобиться туристичний пальник і запас змінних газових картриджів. Пальник швидкий, компактний і не потребує особливих навичок. Достатньо кількох хвилин, щоб закип'ятити воду для чаю чи кави, розігріти готову їжу або приготувати просту страву на вечерю. Перевага в тому, що він не потребує спеціальних умов. Можна ставити на кухні з дотриманням базових правил безпеки. Усі ці гаджети перетворюють будь-яку темряву на керовану ситуацію. Тож пишіть у коментарях, що з цього набору вже маєте, а що плануєте придбати. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал Comfy.